У Зарічному районному суді Сум сьогодні відбулось підготовче засідання у справі голови ліквідаційної комісії, який, за версією слідства, продав за заниженою ціною майно Сумського аеропорту. У 2018 році Андрій Карпенко без попередньої оцінки аукціону продав нерухомість Київського державного авіаційного підприємства «Універсал-Авіа», а також фюзеляжі 8 гелікоптерів і 4 літаків. Сума завданих збитків, вважають у прокуратурі, близько 3,5 мільйонів гривень.
Він як голова ліквідаційної комісії майно підприємства, а саме гелікоптери, які перебували на балансі вказаного підприємства, продав за заниженими цінами. А другий – це реалізація ним приміщень, які належали підприємству за заниженою ціною, відповідно. І немаловажно, без дозволу власника майна, яким є Міністерство інфраструктури.
На засіданні адвокат обвинуваченого зауважила, що цю справу може розглядати Вищий антикорупційний суд.
Я зі своїм підзахисним ставлю під сумнів те, що дана справа дійсно підсудна Зарічному райсуду міста Суми. Я вважаю, що за даним питанням, для вирішення даного питання все ж таки потрібно визначити підсудність у встановленому законодавством порядку. Ми вважаємо, що потрібно звернутися до суду вищої інстанції.
Суддя після повернення з нарадчої кімнати залишив справу на розгляді у Зарічному районному суді Сум. Перше засідання по суті призначили на 13 грудня. Сам обвинувачений від коментарів сьогодні відмовився. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 12 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.